Громада села Онацьківці, що у Полонському районі, напередодні свята Миколая отримала довгоочікуваний подарунок – новий дошкільний навчальний заклад. Протягом тривалого часу сільський садочок знаходився в одному приміщенні зі школою. Його могли відвідувати лише найстарші дошкільнята. Для малюків місця не було.
До створення садочка дуже тернистий шлях у нас був. Я стала завідуючою 4 роки назад. Коли я прийшла, був садочок при школі, не було абсолютно нічого. Тобто прийшла і застала голі стіни. Починали створення документації, з ремонтів. Діток приходили холод. Діток буквально ходили дітки осінню і весною. Зимою температура вище 15 градусів не піднімається.
Надія Бернацька після свого обрання на посаду сільського голови кілька років тому односельцям твердо пообіцяла проблему із садком в населеному пункті вирішити. І слова свого дотримала. Щоправда, втілення в життя мрії давалося нелегко. Доводилося оббивати пороги кабінетів посадовців, шукати допомоги у спонсорів, благодійників та волонтерів. Якщо відкривається садочок, це означає, що село живе і буде жити. Від того, як ми дбаємо про своє підростаюче покоління, залежить завтрашній день країни, зазначила на відкритті пані Надія.
Перша надія і опора – це була мої діти. Друга, як я вже говорила, це весною підійшли до мене Ярослав Іванович Пех, голова районної ради в той час, і голова громадського об'єднання Будник Віктор Олексійович, і запиталися: Надія Миколаївна, давайте ми щось допоможемо. Я засміхнулася і кажу, а що ви вмієте, звідки я можу знати людей? Вони відстоювали просто-напросто мене як сільського голову і дитячий Онацьковецький садочок.
Завдяки тому, що в сільській раді на посаді сільського голови працює Бернацька Надія Миколаївна, вона дійсно сільська голова, яка знаходиться на своєму місці і займає цю посаду недаремно, оскільки громада їй наділила повноваження, щоб представляти їхні інтереси в цілому в районі.
Спільні старання увінчалися позитивним результатом. Садочок «Червона шапочка» розташований у просторому приміщенні. Для малечі є комфортні спальні, ігрова кімната, класи для занять, чудова кухня, дитячий майданчик. Громада села давно заслужила на те, щоб і тут був якісний, зі всіма зручностями і умовами дошкільний навчальний заклад. Так і повинно бути, адже ми маємо дбати, аби сільські глибинки ставали нашими первинними центрами.
Це дійсно є велика заслуга голови сільської пані Бернацької, яка невпинно працювала над втіленням цієї ідеї декілька років. І саме в цьому році ця мрія її здійснилася.
Ми ходили в старий садик, а дуже, дуже всі хотіли в новий садик.
Ти рада, що в садочок є в селі?
Да.
Тішаться сучасному закладу і батьки. Тепер матусі можуть сміливо виходити на роботу, адже малеча буде під пильним поглядом вихователів.
Тільки як підготовча була, а тепер вже можна і ходити І з 1,5 року ми будемо ходити, да? Гарний подарунок на Миколая.
Взагалі, відкриття садочка стало справжньою подією для мешканців Онацьківців. Урочистості зібрали разом малих, дорослих і старійшин села.
Всі ми дуже раді сьогодні цим святом, яке у нас, ну, нашими очима ми побачили тільки для наших внучат, для наших правнуків, наше покоління, щоб воно далі жило у таких умовах, які вони зараз бачать.
Хвалити Бога, дожили, що мені вже скоро 90. І я дивлюся, оце, що відкривається цей садочок, що ми бачили в своєму житті. Сльози, горе, голод. А зараз діткам дуже добре, дуже добре. І я хочу звернутися до всіх дівчат, до жіночок. Ми всі знаємо, що порядок і благополуччя все залежить від хазяїна. Який хазяїн, така його оселя. І яка оселя, то такий хазяїн. А в нас порядок і добробут залежить від голови сільської ради. Люди її довірили, її обрали головою сільської ради, і вона старається зробити все, що вона може.
Доки село це не було такого садика, я була тут і виросла в цьому селі, і глядіть, але такого садика в нас не було.
За час роботи на керівній посаді, зауважують люди, Надія Бернацька зарекомендувала себе як мудрий керівник, що слів на вітер не кидає. Відкриття садочка – це лише один з виконаних пунктів програми розвитку села. Також в Онацьківцях стараннями Надії Миколаївни вдалося врятувати від знищення фельдшерсько-акушерський пункт, будинок культури та забезпечити їх хорошу роботу.
Будинок культури дуже такий гарний. Колись не такий зовсім був, а зараз Надія Миколаївна його там так гарно виробила, що нема, мабуть, у районі такого, як у нас. О, і зараз молоді люди всі купляють у нас у селі, які старі повимирали, вони купляють молоді ці мамки, оддільно хочуть жити, купляють собі хати і з дітьми вони там живуть. Зараз не виїжджають люди, в нас нікуди.
Справа в тому, що у нас дуже тяжкі часи були, коли у нас будинок культури вже був на такій межі завалу. У нас була дуже велика проблема із покрівлею. І в нас вже тут, з одного боку, було видно, фактично стоїш в дворах, а бачиш небо на вулиці. І в зв'язку з тим, що вроді би район і давав ті кошти, але їх треба було вибивати силоміць. За цими коштами треба було неодноразово їздити в Хмельницький. І завдяки наполегливості нашій голові сільської ради, вона вибила цих 25 тисяч, що давав субвенцію район. І на сьогоднішній день у нас немає тієї дири, і ми можемо похвалитися, ну, як сказати, непоганим приміщенням на сільський будинок культури.
Слідкує голова і за благоустроєм та порядком в населеному пункті. Прагне, аби мешканцям жилося затишно та комфортно.
У нас ще є руки і є бажання.
А ми працюємо на роботі, як то кажуть, ми повинні створити гарне село. Я завжди приказувала, мої діти приїдуть сюди в гості.
І хочеться, щоб гості були гарні.
Хочеться, щоб було гарно.
Так?
І так у кожного.
Багато праці було докладено задля того, щоб відкрити цей чудовий заклад для найменших жителів нашого села, підсумувала спільні зусилля людей доброї волі сільський голова Надія Бернацька. Виходить, підтримку громади і влади відчуває той, хто береться за добру справу. Батьки задоволені, а в дитячих очах не згасає іскринка щастя, адже вони отримали свій дім радості, де будуть навчатись, виховуватись, спілкуватись з однолітками і успішно готуватись до навчання у школі.